Привіт і ласкаво просимо на канал ЛЕВI. У цьому відео ми розглянемо 10 основних вітамінів, які потрібні вашому пухнастому другу, щоб залишатися здоровим та енергійним. Ось топ-10 найпотрібніших вітамінів для собак. Вітамін B12. Вітамін B12 необхідний для підтримання здорової нервової системи та роботи мозку. Він також допомагає виробляти червоні кров'яні тільця, які переносять кисень по всьому тілу. Цей вітамін можна знайти у продуктах тваринного походження, таких як м'ясо, риба та яйця. Вітамін B7 також відомий як біотин. Вітамін B7 важливий для підтримки здоров'я шкіри, вовни та кігтів. Він також допомагає травленню та сприяє зростанню клітин. Цей вітамін міститься в яйцях, печінці та деяких овочах. Вітамін B9. Вітамін B9 або фолієва кислота необхідний для виробництва ДНК та РНК в організмі вашого собаки. Він також підтримує здорове зростання клітин та допомагає запобігати анемії. Цей вітамін можна знайти в зелених листових овочах, печінці та бобових. Вітамін B1 або тіамін необхідний для перетворення їжі в енергію. Він також допомагає регулювати нервову систему та підтримує здорову роботу м'язів та серця. Цей вітамін міститься в свинині, рибі та цільнозернових продуктах. Вітамін B2. Вітамін B2 або рибофлавін необхідний для підтримки здоров'я зору та шкіри. Він також допомагає виробляти еритроцити та підтримує здорове зростання та розвиток. Цей вітамін можна знайти в молочних продуктах, м'ясі та зелені. Будь ласка, підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб завжди першими дізнаватися про наші нові відео. Наступний – це вітамін B6. Вітамін B6 або піридоксин необхідний для виробництва енергії та метаболізму білка. Він також допомагає у виробництві гормонів та нейротрансмітерів, які регулюють настрій та поведінку. Цей вітамін міститься в птиці, рибі та бананах. Наступний – це вітамін Е. Вітамін Е – це потужний антиоксидант, який допомагає захистити клітини вашого собаки від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Він також підтримує здорову імунну систему та допомагає здоров'ю шкіри та шерсті. Цей вітамін можна знайти в рослинних оліях, горіхах та насінні. Вітамін B5 або пантотенова кислота важливий для перетворення їжі в енергію та підтримки здоров'я шкіри та шерсті. Він також допомагає у виробництві гормонів та нейротрансмітерів, які регулюють настрій та поведінку. Цей вітамін міститься в м'ясі, рибі та бобових. Вітамін ПП Також відомий як нікотинамід. Вітамін ПП допомагає підтримувати здоров'я шкіри, нервів та травної системи. Він також допомагає у виробництві енергії та регулюванні рівня холестерину. Цей вітамін міститься в м'ясі, рибі та бобових. Вітамін С. Аскорбінова кислота або вітамін С необхідний для підтримки здорової імунної системи. Він також допомагає у виробництві колагену, який важливий для здоров'я шкіри, кісток та суглобів. Цей вітамін можна знайти в цитрусових, полуниці та зелених листових овочах. Ось 10 основних вітамінів, необхідних вашому собаці, щоб залишатися здоровим. Важливо переконатися, що раціон вашої собаки включає різні вітаміни для оптимальної підтримки здоров'я. Буває так, що складно ідеально збалансувати раціон собаки чи цуценяти, таким чином, щоб всі необхідні вітаміни і мінерали в ньому були присутні. І тут нам на допомогу приходить натуральний, збалансований мультивітамінний комплекс від компанії ЛЕВI. Це ідеальне поєднання вітамінів і мінералів, необхідних вашому собаці у зручній упаковці. Комплекс містить усі описані раніше вітаміни, плюс необхідні мінерали, такі як залізо, цинк, мідь, магній, йод та селен. Препарат сприятливо впливає на всі системи організму, підвищує активність собаки, стимулює імунітет, покращує процеси кровотворення та роботу клітин мозку, сприяє нормалізації зору, регулює обмін речовин, виводить з організму токсини та важкі метали, покращує жовчовиділення, надає здорового та красивого вигляду шерсті. Посилання на сторінку в інтернет-магазині для замовлення мультивітамінного комплексу для собак від компанії ЛЕВI є в описі до цього відео та в першому закріпленому коментарі. Якщо у вас є будь-які питання або побажання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, ми всі їх читаємо. Для нас дуже важливий зворотний зв'язок з вами. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. І до зустрічі у наступному відео.